Взагалі, наш Харківський обласний центр підготовки громадян до Наспротиву був сформований 20... у грудні 23 року 2023 року. Зараз штат колективу це 21 співробітник, включаючи начальника центру. Із них 12 це інструктори, які безпосередньо проводять заняття, займаються підготовкою громадян у чотирьох районах та в місті Харків. Завдань дуже багато. Основні функції нашого центру, по-перше, це поширення ідеї національного спротиву та набуття масового всеохоплюючого всетяжного характеру. Набуття громадянами знань, мінь і навичок, необхідних для захисту Батьківщини. А також головне це набуття громадянами вмінь, необхідних для виживання, скажімо так, в районах або ведення бойових дій, або в районах наближених до ведення бойових дій. Це головне, тому що. Саме найдорожче зараз у нас це життя і здоров'я наших громадян, Харківської області, нашого міста, героя Харків.